двадцять шостого травня на Закарпатті мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі, окремі грози. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. При грозах подекуди шквалисте посилення вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі шість-одинадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири тепла. У горах протягом дня плюс дев'ять, плюс чотирнадцять. В Ужгороді мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі дев'ять-одинадцять, вдень двадцять два двадцять чотири тепла. У Великому Березному хмарно, вдень місцями короткочасні дощі, можливі грози. Вночі десять-дванадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять один тепла. В Перечині мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до десяти градусів тепла, вдень підніметься до двадцяти одного. Міжгір'ї хмарно, вдень місцями короткочасні дощі, можливі грози. Вночі сім-дев'ять, вдень вісімнадцять-двадцять тепла. У Воловці хмарно, вдень місцями короткочасні дощі, можливі грози. Температура повітря вночі вісім-десять тепла, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять. В Мукачеві мінлива хмарність без істотних опадів, вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Вночі повітря прогріється до дванадцяти градусів тепла, вдень до двадцяти трьох. В Сваляві хмарно, вдень місцями короткочасні дощі, можливі грози. Вночі вісім-десять тепла, вдень шістнадцять-вісімнадцять. В Тячеві хмарно, вдень місцями короткочасні дощі, можливі грози, вночі плюс вісім, плюс десять, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять. Хуст мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі дев'ять-одинадцять, вдень двадцять один двадцять три з позначкою плюс. У Виноградові хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря вночі одинадцять-тринадцять, вдень двадцять два двадцять чотири вище нуля. Берегово мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра підніметься до тринадцяти тепла, вдень до двадцяти чотирьох. В Іршаві хмарно, вдень місцями короткочасні дощі, можливі грози. Температура вночі десять-дванадцять, вдень двадцять двадцять два з позначкою плюс. У Рахові хмарно, вдень місцями короткочасні дощі, можливі грози. Температура вночі дев'ять-одинадцять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один.